Я є українцем з польським корінням. І хочу вам, мої дорогі друзі, сказати, що все, що відбувається на кордоні, це лише політика.
Вони не мали права цього робити, це акт вандалізму.
Польща боїться стати наступною жертвою Кремля, та водночас Варшава аж зі штанів вискакує, аби зменшити шанси Києва на перемогу, блокує кордони і влаштовує торговельну війну. Все тому, що електоральні інтереси політиків понад національну безпеку. Боротьба за виборця долає інстинкти виживання, пише Орест Сохар, шеф-редактор видання обоз крапка ю а.
Это именно так. Западные территории нынешней Польши – это подарок Сталина полякам. Наши друзья в Варшаве подзабыли об этом. Мы напомним.
Зерно, яке висипають з вагонів польські протестувальники, не створило б їм конкуренції. Воно прямувало в Німеччину, та й загалом українське збіжжя не експортується в Польщу. Там запроваджене ембарго на наше зерно, пише журналіст і депутат Микола Княжицький. Чому ж тоді фермери протестують на українському кордоні, а не у центрі Варшави? Перша причина – бо блокування кордону країни, яка перебуває у стані війни, справді перевертає увагу. Друга – бо протести підігріваються проросійськими силами. Я вже казав, що Путіну це вигідно, а польський уряд чомусь не знаходить сили зупинити цей безлад. Володимир Зеленський записував навіть відеозвернення декілька днів тому до уряду Польщі та Анджея Дуди. Варто знати, що оці народні гуляння перевізників, а тепер і фермерів, організовує польська праворадикальна партія «Конфедерація». Її непрямо підтримує права президентська ПІС Анджея Дуди. Вони розхитали антиукраїнські настрої і тепер намагатимуться знову повернути політичний контроль над Польщею. От як відповів сам президент Польщі Анджей Дуда.
Вони намагаються вирішити проблему. Фермери нібито бояться величезного напливу української сільськогосподарської продукції на ринки країн Європейського Союзу. Блокування кордону – це не є рішенням польського уряду, це не рішення жодної польської влади, це просто рішення, ухвалене фермерами, фермерськими організаціями, заявив президент. Я шкодую, що такі ситуації сталися, але з іншого боку прошу також пам'ятати, що Польща – демократична країна, де право на протест просто існує, і воно гарантовано Конституцією. Якщо є законний протест, цей протест просто толерантно сприймається і захищається.
Однак тут є політичний аспект, сказав президент України Володимир Зеленський. І зараз я вам поясню чому.
Тож насправді ситуація не в зерні, а скоріше в політиці. І під Куп'янськом, неподалік від кордону з Росією, де не стихає ворожа артилерія, новини з кордону з Польщею виглядають просто Знущально.
Саме так, адже на торічніх парламентських виборах ПІС зайняв перше місце, але не зміг сформувати уряд, оскільки ідеологічний проросійський партнер Конфедерація набрав надто мало голосів. У результаті прем'єром став Дональд Туск. сьомого і двадцять першого квітня у Польщі відбудуться місцеві вибори, і тому правий націоналістичний тандем воліє захопити владу на низовому рівні. Поміж іншого, вони збираються постригти голоси на хвилі українофобії. Більшість наших громадян, які мешкають чи проїжджають через Польщу, одностайні. Емпатія враз змінилася на ненависть. Влада ксенофобії давно засіла в ментальності польського суспільства. Влада не раз просила вибачення за геноцид проти євреїв у часи Другої світової, але антисемітизм не вивітрився і досі.
Скільки ввезено російського зерна в Польщу за період двадцять другого — двадцять третього року? дванадцять мільйонів тонн. Скільки везла Україна мільйонів тонн? чотири і три мільйонів тонн. Українське зерно, наші чотири мільйони, Польщі стоять поперек горла. А дванадцять мільйонів російських просто проходять транзитом і все окей.
Саме так, адже російське збіжжя жоден польський патріот так званий не блокує. Кремлеві потрібно повернути ринки євроспільноти і корисні так звані провокатори в цьому йому допомагають. Цікавий факт, тільки через Польщу в двадцять другому — двадцять третьому році перевалилося дванадцять мільйонів тонн зерна і лише чотири і три мільйони тонн з України. Президент намагається врегулювати ситуацію і пропонує провести переговори прямо на кордоні та раз і назавжди вирішити всі непорозуміння. Про це йдеться в телеграм-каналі Зеленського. На главу польського уряду Дональда Туска та президента Польщі Анджея Дуду делегація від українського Кабміну чекатиме на україно-польському кордоні вже найближчими днями до двадцять четвертого лютого. Зеленський реагує на події на українсько-польському кордоні, де група польських фермерів блокує рух вантажівок та висипає на землю зібране українцями на замінованих полях та під обстрілами зерно. Гріх, знаєте, за таке буде. Президент України у зверненні до поляків попросив їх пригадати зміст слова «солідарність».
Я запропонував сьогодні нашим партнерам у Польщі заради спільних інтересів вирішити наявні проблеми на кордоні. Наш уряд, всі наші інституції готові до зустрічей та діалогу. Я готовий приєднатись до цих зустрічей. Дуже важливо, щоб і Єврокомісія була в діалозі. Нам усім потрібен результат. І тим більше Коли нашим державам і народам в Європі так чи інакше загрожує російська агресія, коли українці та поляки чи будь-хто інший у нашій Європі не знаходить спільної мови між собою. Від цього радіє лише Москва.
Вихід з цієї ситуації в тому, щоб провести спільне засідання Р Н Б О України і польського відповідного органу. Якщо з цього не буде користі, звернутися до Ради України НАТО і пояснити, що це блокування шкодить загалом українській економіці, українській безпеці, українській армії. Це питання блокування вигідне лише Росії.
Сподіваюся, що Польща та Україна таки зможуть домовитися, і поляки таки покажуть свою солідарність і більше ніколи не висипатимуть українське зерно, яке дісталося такою важкою працею. Вони більше ніколи цього не повторять. А закінчити наш етер хочу зверненням Володимира Зеленського щодо поточної ситуації на фронті.
Звичайно, наші воїни. Ласточкіна, Авдіївський напрямок, Новомихайлівка, Мар'їнський напрямок, Синьківка, Куп'янський напрямок, Роботине, Запорізький напрямок. Найбільша активність російських штурмів за цю добу. І максимально важлива стійкість та хоробрість наших воїнів. Дякую всім, хто в бою, на бойових постах, на бойових завданнях. Дякую кожному і кожній, хто працює заради України та оборони. Я дякую всім, хто допомагає. Вірити в Україну – це вірити у себе та працювати на спільну силу. Маємо досягти наших українських цілей, маємо перемогти. Слава Україні!
Бажаю здоров'я, дорогі друзі. Вітаю вас із України. Хочу нагадати про те, що у нас йде війна і що зараз ми дуже потребуємо допомоги. Допомоги друзів, на яких завжди можна покластися. І це поляки. Все дуже просто. Ми разом боремося і разом воюємо. Без допомоги Польщі було б дуже тяжко. Ми б не змогли перемагати там, де ми наразі перемагаємо, і стояти там, де ми зараз стоїмо. Польща – це наш друг, це наш брат, це... Так, у нас важка спільна історія, так, таке було. Але разом зараз ми боремося з Росією. І Україна без Польщі не була б там, де є зараз. Тому що у нас мало боєприпасів, тому що нам потрібна ця підтримка, розумієте? А всі ж чудово розуміють, що якщо Росію ми тут не зупинимо, то вона піде далі. І у Польщі буде те, що зараз в Україні. І так, ця важка спільна історія нас зобов'язує до дій, до певних дій. Ми просто її повинні пам'ятати і йти далі, до нашої спільної перемоги. Ось тут у нас два прапори. І ми вирішили їх пов'язати так само, як пов'язані долі наших двох народів – польського та українського. Я є українцем з польським корінням. І хочу вам, мої дорогі друзі, сказати, що все, що відбувається на кордоні, це лише політика. Але нам разом з вами потрібно перемогти нашого ворога. І ми обов'язково переможемо. Слава Україні! І ще Польська не згинула.